Друзі, мої вітання. Ви дивитеся тут канал Телеграфії, моє ім'я Даріна Глушенко. Ну що, як завжди, ми обговорюємо і сьогодні те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі, 3 лютого вівторок. Триває наш інформаційний тиждень. Тарас Загородній сьогодні є моїм гостем. Це кручий партнер національної та кризової групи політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання рада вас бачити. Так, доброго дня. Так, ну що хочу розпочати із заяви Зеленського, який говорить про те, що війну треба завершувати у середу, та четвер перемовини з американцями та росіянами? Тобто ще черговий раунд перемовин в Абудабі. Зеленський каже, що заходи з деескалації, які запропонували в ніч на минулу п'ятницю, допомагають досягти довіри людей до процесу перемовин і до можливого результату. Отже, про результат пане Тарас, як ви вважаєте, чи буде то результат, Очікуваний, і от ми чуємо такі ну доволі гучні заяви з вуз українського з гаранта, що війну треба завершувати. Чи бачите ви ці передумови? Що дійсно, от в найближчій перспективі війна може закінчитися? Ні, не бачу, тому що, поки Путін в Кремлі знаходиться, от сьогодні черговий обстріл, який був по Україні, він ну це підтвердив. Вони досі думають, що можуть зламати українців. Це раз те, що говорить Зеленський. Ну це те, що хочу почути на даному етапі від нього американці. Американці ж сказали, давайте ви будете обговорювати обговорювати наш мирний план. Ну от українці й обговорюють мирний план, так mm -hmm. як, як, як і сказав. Ну розуміючи, що це в принципі ні до чого не призведе. От тому припинення війни неможливо поки що, поки Путін при владі, але я вам сказав, припинення війни можливо. Після того, як після того, як або Путін здохне, або російська економіка сканає. канає, в принципі, те, що як вони тиснуть американці по нафті, це показується процес, да, що вони будуть зараз припиняти, не давати можливість експортувати російську нафту, тому я вірю більше в другий варіант, чесно кажучи, ні перший. Угу, угу. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. Також генсек НАТО Марк Рюте сьогодні відвідає Київ, вже в столиці перекриті дороги. До речі, тому друзі плануйте завчасно свої маршрути і пишуть, що в планах Рюте також і виступ у Верховній Раді. Чого очікуєте, пане Тараса? Нічого, ну гарна промова, як завжди, красиві речі. Ми цю білі Бердо останні чотири роки чуємо. Так про те, як вони нас підтримують, і все інше. Нас нас від європейців в першу чергу цікавить тільки гроші, гроші, гроші ще раз гроші. На фінансування війни, утримання армії, закупівлю зброї от і так далі, все інше і це обіцянки коли-небудь прийняти в НАТО. Ти дивишся на нормативи НАТО, і думаєш а нафік воно нам треба, да? що щоб, якщо Україна буде приймати зараз всі нормативи НАТО, і що всі, хто всі розуміє, Україна, українська армія зупиниться От, і, або або всі нормативи Європейського Союзу? Ну, наприклад, що до як вони люблять, регулювання, наприклад, штучного інтелекту. Я підозрюю, що в, них в армії заборонено використовувати штучний інтелект. Да? Він у нас тут вже повний зріст, іде іде війна, а там вони нам будуть розповідати, які там штучні інтелекти, якого використовувати. Тобто ми повинні спокійно стати за цього і конкретику розуміти, що нам потрібно. По суті, нам потрібна не НАТО, а Союз, військово-двосторонні союзи з країнами, які розділяють з нами ризики. Це країни, це країна. Східної Європи, як там Польща, країни Балтії, Північна Європа, Румунія і Туреччина оце дієздатне дійсності Союз. НАТО може там залишатися собі, розповідати красиві казки, як вони красиво там когось будуть відстрілюватись в Гренландії, там да, сороками солдатами проти армії Сполучених Штатів Америки, багато чого іншого. Тому. Ну, ми повинні бути прагматичними і не вірити красивим словам. Угу. Пане Тарасе, ось з юридичної точки зору, наскільки це складно і довго ось цей процес створення окремих союзів, коли треба, дуже швидко. Угу. Коли припече, коли припече і коли ухвалено політичне рішення, дуже швидко воно все, все вирішується. Я вас запевняю. Mm -hmm. Того, це ж вам не знаєте, ці ідіотські стандарти НАТО, які ніхто там ну, якщо їх виконувати, я сказав армію просто воювати не може за великим рахунком, і всі, країни над... і всі країни повинні дати згоду. Ну, от у тебе ну, наприклад, Україна, Польща, є Уряд України, є, є Уряд Польщі. І mm -hmm. поміти ніякого орбана, да у якого треба брати там дозвіл, витанцьовувати перед ним, а розповідати щось інше, задобрювати і так далі. Тому і тому швидше відбувається, і тому і швидше відбувається тобі. Ніхто не компостує мозок, а що потрібно, що не потрібно Як ви вважаєте, а чи можуть погодитися дійсно європейські країни на такий союз? Тому що Зеленський заявляв про е, окрему армію, союз української армії з європейськими, якщо я не помиляюся. Ну, Калас дуже так негативно відреагувала, сказала, що ні, у нас є свої армії, є 23 країни теж типу з спільною армією, нам цього достатньо. Подивимось, при прошешахедафікену. Я думаю, що все ж таки Росія здійснить. А, атаку, все ж таки, на Росію на європейський союз. От, подивимося, яка у вас там армія? Є, що у вас на папері, і як всі швидко опиняться на банковій, а, з криками, стогонами «Україна рятуй. Так що ми всі це? Ми вже цих всі казки бачили про існування Ну там вона калас інше говорить таким чином. Там вже ж з єдиною вони неодноразово намагалися цю єдину армію об'єднану зробити. Але там одразу ж з'являються знаєте скелети в шафі історичний, історичні. наприклад, а хто повинен керувати, Кому все ж таки повинна підпорядковано бути армія? Тому що армія це вам не багадільна Євросоюза і Рада Європи. Це чітка структура, яка виконує накази. За логікою, за логікою якщо виходити з логіки, це повинна виконувати найбільша країна Європейського Союзу Німеччина. Да? Але тут одразу ж з'являються історичні прецеденти. Всі нещодавні, да? що було в двадцятому столітті. і тут Польща і Франція скажуть. А давайте подумаємо, може краще. Да? Далі Франція скаже, так почекайте, ми розуміємо, що Німеччина велика країна і так далі. А хто тут ядерна країна, у кого я, а у кого краще ВПК, і так далі. Тут Франція виявляється. І от От і все. Вам от відповідь на питання про європейську армію. Да? Тим більше ви повинні знову таки розуміти, що це теж не проговорюється голос. Але багато країн Європи, особливо Франція та Німеччина, які пам'ятають, чим це закінчилося у 20-му сторіччі, як кажучи, побоюються мілітаризації Німеччини, тому що хто сказав, що воно може не повторитися? Дуже все може повторитися. Це так здається, знаєте, що воно забулося, там провели денацифікацію. І так далі. Ні, ні. Це цей настрой, якщо трохи відпустити віжі. Вони так, там знаєте такий ein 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 Volk, ein Reich, ein Führer. Тобто один народ, одна імперія, один ватажок. Там все да? пам'ятається, це, це, пам це нікуди в дійсності не диву. Ну, ти більше є історичні моменти, є там велич і так далі. І тому там дуже багато питань, але те, що якраз пропонує Україна, це найбільш прийнятний варіант для Європи, чому? Тому що за нами таких гріхів немає. Те, що було в двадцятому сторіччі, ну так давайте інвестуйте в нашу оборону і буде під керівництвом України. Але тут починається вже дружний хор Німеччини і Франції, а хто така типу Україна на. Да? То вони такі, тому що ми тут багаті і знамениті, а тут Україна. І тут, і, і, і ще ж ви повинні розуміти, хто й володіє силою, той і керує Європейським Союзом, незважаючи на наші величезні проблеми із демографією, з економікою, у нас є військова сила, тим більше якщо наша балістична програма виходить на нормальний рівень. І тут, і тут німці з Парижем будуть змушені консультуватися з Україною. З багатьох питань, так? не просто так. І не тільки політичних, а і не тільки військових, а й економічних питань. От що ми повинні розуміти. Так що так що така от історія. Ми повинні все чітко розуміти. Тому отакі от Калас говорить, що у них там щось є. Що у вас там є? Ну. <головіко> моє питання. Ви там ухвалили цю декларацію, що будете зупиняти. У Балтійському морі, суда. Mm -hmm. І перше два, перші два українських риторичних запитання. І що? І друге риторичне питання і де? Ви що? Ну так як висадити 40 солдатів в Гренландії, які нахер нікому там не потрібні, да? то у вас, у вас виявляється є. Як зупиняти суда? До речі, Франція там, а пам'ятаєте, Макрон сказав: ой, ні, ні, зупиняти будемо, але будемо відпускати, у нас закони не дозволяє. Угу. Ну, ну, ну про що про що ви говорите? Ну про що про що тут може йтися? Пане Тарасе, готуючись до нашої розмови, знайшла інформацію, зокрема про відео Ройтерс. На нього буду посилатися про те, що до початку нової, так званої ядерної гонки Росії та США можуть лишатися просто лічені дні. Йдеться про те, що 5 лютого цього року спливає термін дії договору New Start. Це означає взяття зняття, припрошую, обмежень для Росії та Сполучених Штатів на стратегічні ядерні арсенали дальної дії. Ну і фактично логічно. Що обидві країни можуть розпочати нову гонку ядерного озброєння. Я нагадаю нашим глядачам, що ось домовленості про обмеження ядерного арсеналу діють з моменту їх ухвалення у далекому 1972 році. Між президентом США Ніксоном і радянським лідером Брежнєвим. Ну тепер Путін вже пропонує продовжити договір принаймні на рік. Втім, бачимо, що Трамп не поспішає давати відповідь. Пише про це Ройтерс. Як як ви загалом бачите розвиток подій, пане Тараси, наскільки от реальною є гонка ядерних озброєнь між Штатами і Росією? Дивіться, тут знаєте, як в тому тості. Є бажання, немає можливості, є можливість, немає бажання. Mm -hmm. Давайте, щоб співпали наші можливості, наші бажання. Чи хочуть росіяни розпочати гонитву озброю? Хочуть, але не можуть. І це чудово розуміють американці. Вони розуміють, що підписуй, не підписуй. Росіяни все рівно будуть змушені скорочувати свій арсенал. Ніяких грошей на гонитву озброєння них немає. Угу. І тому і дивіться, цей договір росіянами завжди використовувався в якості такого маніпулятивного договору, щоб якось увійти в договор, в розмову з, з американцями. А потім там, під час розмови, там інші питання натиснути і так далі. Американці, американці, я вам скажу, відверто послали їх нахер, да? І сказали: а ми не хіба підписувати з вами не збираємося, тому що ви взагалі хто такі? Це ще ж підтвердження статусу наддержави для mm -hmm. росіян. А американці говорять, та ви ніхто. Ну, хто ви такі? Не хочете, ну так спробуй розігнати спробуй свій ВПК. А ми подивимося, як ви без штанів залишитесь, да? Вони ж бачать, що цей договір не має значення, тому що Китай активно нарощує нарощує ядерне зброю і далі. І Трамп поставив завдання: оновити ядерний арсенал, збільшити ядерний арсенал. Такі можливості у США є, і тому вони думають, навіщо їм щось підписувати, про що підписувати, з чим себе обмежувати. І питання з ким, який так будуть скорочувати свій, свій арсенал. Вони грошей вже немає. Вони навіть радянський арсенал не можуть витримувати. Та яка вони твої зброя? Куди вони там будуть бігти? До речі, стосовно Трампа і от гонгонитвої озброєнь і так далі. Можливо, що Трамп не хоче цим всім займатися, бо є інші більш важливі. справи. справи зокрема, читала теж інформацію про те, що останні переміщення ВПС США свідчить про стратегічну перебудову системи провітряної та протиракетної оборони на Близькому Сході. Йдеться про те, що польоти літаків 17 з баз Роберт Грей і. «Роудс» До Йорданії збігаються з розгортанням систем Тат і «Петріот». Також Штати перекидають зараз ті ж самі Петріоти з Баз в Японії на Близький Схід. Багато транспортних рейсів проходить саме через Аляску. Ну, а літаки, ймовірно, засобами ППО на борту вчора прибували до Йорданії, Кувейту, Саудівської Аравії і Катари. Катару. Також згадую його і заяву Лінсі Грема, сенатора, про те, що який звертався до народу Ірану, продовжується протестувати. Президент Трамп каже, що допомога вже на шляху, і на відміну від попередніх адміністрацій, він людина, на яку можна покластися. Який відсоток ймовірності даєте ви, пане Тарасе? Що такий удар американський по близькому сходу, зокрема по Ірану, він таки відбудеться. Ну, 90%. 90%, що це буде. Ну, дивіться, вони ж не розважатися туди, ту армаду пересувають. Дивіться, в якому стані становище опиниться Трамп, якщо скільки він, він сам хвалиться, там вже два авіаносні угруповання, вже ППО там виставили, перекидають літаки. І тут Трамп скажуть: знаєте, нічого не буде. Повертаємося все назад. Ну, по-перше, його запитають набісити, на тоді це все. Ну гроші ж витрачать, виявляєте собі, собі, скільки година плавання одного авіаносця коштує там, на да? одного авіаносця, там скільки там п'ять тисяч людей на борту і все інше. Та просто шалені цифри. Тому буде звичайно, удар. Вони системно до, до цього готуються, тим більше тут у них любов з інтересами йдеться про контроль над нафтою, яка йде до Китаю, а вони системно це відбудовують. Чому раніше не робили? Тому що неочікувано це було для них. Дуже неочікувано. Вони ж не очікували, що ці протести раптом так стануться. Вони почекали поки трохи так, подивилися, що відбувається. От, поспілкувалися з союзниками, порахували і вирішили не поспішати. А тому що дивіться, Венесуели вони займалися три місяці. Венесуела значно менша країна, там немає релігійного фактору, там немає там питання нафти і так далі, такого великого, а тут ще й релігійні фактори, наявність ракети, союзників, по яких можуть влупити Іран і рани, багато чого іншого. Тому вони готуються, готуються і будуть це робити. Угу, угу. Ну і на сам кінець до приємних новин для Трампа прочитала інформацію, що Трамп заявив, що прем'єр Індії погодився припинити закупівлі російської нафти за підсумками переговорів. Трамп також повідомив і про досягнення торговельної води між та Індією. Взаємні мити для американських товарів будуть знижені з 25 до 18%, А Індія має намір знизити власні мита і не Тарифні бар'єри до для США, цитую до нуля. Е, отже, ну я пам'ятаю, що напевно, ну, півроку більше ніж півроку тому ми з вами тільки починали, пане Тарасе, говорити про цю, на цю тему: що от з'являються такі сигнали з боку штатів, що мовляв, Індія повинна відмовитися від купівлі російських енергоносіїв і перейти на американські. Ну, а тут ми вже з вами говоримо, що таки це стається. Е, як це можна характеризувати? Це таке поступове добування Росії з боку Трампа. Знаєте, так повільно, але впевнено? Ну, дивіться, тут не скільки Росія, тут Росія, знаєте, побіжний, побіжний елемент. А американці взагалі борються проти Китаю. Вони хочуть взяти під контроль всю нафту, яка тільки існує для того, щоб контролювати нафтові потоки. От, і тут яку вони в нафту, наприклад, пропонують зараз індусам, в принципі, це Трамп написав. Чудову американську, тому що ми розуміємо, у США може бути тільки чудова нафта, і просто венесуельську за дивним збігом обставин, яка раніше йшла в Китай. Так? І вони хочуть контролювати всі нафтові потоки. Те, що в результаті цієї гонитви контролю за нафтою, ламають шию Росії. Це закономірно, тому що Китай і Росія, це ж, ну як знаєте, єдиний організм, фактично, вони mm -hmm. десь поряд були. Ну от Іран, це частина вісі зла. Частина вісі зла. А вони це роблять конкретику, пов'язано з тим, що пов'язано з тим, що вони будуть контролювати нафту. Те, що вони по дорозі є, знаєте. Collateral damage те, що як люблять говорити американці, тобто супутні втрати, супутні втрати це Росія, тому що дивіться, як вони притисли. Я упевнена Індію. Вони ж почали масажувати ці танкери, які mm -hmm. перевозили нафту. А ці ж танкери перевозили нафту як і для Індії, так і для Китаю, яка йшла з Ірану, з Венесуели або з Росії. Вони почали мочити. І виявилось, що тут боляче ще стало далі. Чи може, наприклад, буса замінити російську нафту Венесуельці? Може, тому що це у нас коже за склад, да? вона теж там важка. Тому ти процеси таким чином відбуваються, і це дуже добра тенденція для нас. Те, що вони будуть дотискати, я не мав сумніву, у них є важеляти на Індію. або mm. там зброя, або там мита. Або нафт, або інше цікаве речі. Дякую, пане Тараса, за цю розмову за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що Тараса є курс про перемовини теж тобто тема, яку ми постійно говоримо. Тому, якщо вам це цікаво, запрошую в опис під цим відео і там є посилання, ви можете перейти на сайт, більш детально ознайомитися з інформацією. Зокрема, кілька слів Тараса Горні пропонує 10 років і 500 готових раз та практичні інструменти на своєму навчанні. Якщо хочете знати, вміти розрізняти, виявляти маніпуляції, ну і відповідно знати, як ним протидіяти. То запрошую. Доєднатися до навчання. Також обов'язково підписуйтесь на телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі, побачимося в наступних випусках наступного тижня. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.